Чуєш, свистить, та їх дуже багато було таких перемірій. Ми вроді як прекращали стріляти, а тут ну звіздець. Ну, як оси літали. Вимажеш пузо, коліна, зато живий лишишся. У 15-му році ми з Дебальцева тоді вийшли, то пацани посвятили в козаки мене. Перший раз вони мене постригли так, і досі я його ношу. Держиш дзеркало і... А жінка не любить цю зачіску, бо коли я її завожу, то я йду на війну. Я звільнявся пару раз і потім повертався. Ну, крики починаються, коли запускаю оселедця, то вона вже бачить, що я готуюсь. Скажімо так, більше півгоду не вийшло вдома. Вже починаєш до жінки там прискіпуватися, якісь мелочі, вже ну, так вроді і не стоїло. Вже, скажімо так, надоїдає те цивільне життя. Мені 59 років, а так 9 років я по позиціям. Скажімо так, чесно, я цих перемирій було, що то прекращення огня, нам навіть після 19-го платили 5 тисяч, якщо ми ні разу не вистрілили в сторону. То я їх вже не пам'ятаю, їх дуже багато було таких перемирій, так, типа того. Ми вроді як прекращали стріляти, а по нас все одно стріляли. Не можна ворогу взагалі вірити. Моє рідне місто Краматорськ. Я застав трошки окупацію. Ну, скажімо так, у нас вона і недовго була. Там були блокпости, ну, старі жінки, не буду їх називати так, як я думаю, носили їм пиріжки. Вони думали, що повернеться їм Радянський Союз, що буде знову все так же. Це все до цього і зводиться, що вони думають, що вони знову стануть молодші. Я вже тоді розумів, що це до добра не доводить, коли чужого бандюка корме твій сусід, скажімо так. Ну, чому я і пішов у лютому 15-го військкомат добровольцем. 3 лютого я пішов у військкомат, все там швиденько мене оформили і відправили в 13-й батальйон. 13-й батальйон якраз був у Дебальцево. Ну, а з 18-го почалося там. Виходили не по тій дорозі, яку типа дали, що свободно виходити можна. Я ті края трошки знаю, то ну, зібралися хлопцями і пішли округами. То ми вийшли, збор у нас був, не пам'ятаю, парк, як називається, в Бахмуті.
То ми там всі збиралися, зібралися. Батальйон, в общем-то, вийшов один чи два двохсотих, а то тільки поранені. Тоді було, я скажу вам так, на квадратний метр випадало відро осколків. Нас арта добре так і поливала, там, в Дебальцево. На Курдюмовці, там ми працювали, я ходив на позиції, виносили двохсотих, коли мінялися. Було різне. Були дрони під Курдюмовкою, і спочатку їх не так багато було, а вже під нашу ротацію дронів, як оси літали. Нове поповнення, вони по-любому через мої руки проходять. Я їх занотовую, документи, все. Потроху їм розказую, що, як, де, як себе поводити тут. Бо це, скажімо так, ціла наука. Якщо людина тільки з цивільного життя, їй важко в це все зразу влитися. Коли розказую, що чуєш свистить, не бійся, лягай. Нічого страшного, що там вимажеш пузо, коліна. Зато живий лишишся. Людина, сюди приходить, їй там нарозказували всього там страшне. Вона думає, що тут, звіздець. Потім, коли вони заходять на позицію, вони бачать, що це все реально для людини виконати. То ніхто ж не ставить таких задач, що там. І все, він самовизначається, і вже потім він вже більш спокійний, вже в них в очах видно такі іскорки. Тобто він вже нормально визначився, він вже бачить це як. Тобто він попробував себе, він самовизначився, для себе він визначив, що він це може. Все, тут більше нічого не треба. Людина поки не попробує, вона буде думати, що їй страшно. Так? Дуже довго я провів в цьому житті.
В формі, да?
Да. Не знаю, попробую в цивільне життя якось влитися. Буде важко, я знаю. Бо я вже привик.